Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні ми будемо роздумувати про важливі епізоди з книги Ісуса Навина. Перша частина книги Ісуса Навина найцікавіша, а водночас і найважливіша. Автор насамперед намагається показати, як Бог дотримується своїх обітниць. З цією метою він обмежує свою розповідь лише до тих епізодів, в яких Бог найбільш наочно втручається своєю могутністю, тобто які дуже яскраво демонструють, що Ізраїль завдячує здобуття своєї землі виключно самому Богові. Автор свідомий, що це здобуття ще не завершене, адже сам він інформує, що довго воював Ісус з усіма тими царями, не було ані одного міста, окрім хівіїв, що жили в Гівеоні, що піддалось би мирно синам Ізраїля, усіх взяли війною. А дещо згодом сам Бог звертається до Ісуса Навина. «Ти вже постарівся і ветхий деньми став, а землі до завоювання лишилося ще багато». Це виразні вказівки на незавершеність цієї розповіді з історичного погляду, їх підтверджує також книга суддів. Після смерті Мойсея Ізраїль перебуває на східному березі Йордану, недалеко на північ від Мертвого моря. Перед тим, як перейти Йордан, Ісус посилає двох людей, щоб розвідати, як захищене місто Єрихон. Перше укріплене місто, що євреї мали зустріти на своєму шляху на другому боці Йордану. Цікаво відзначити в цьому шпигунському епізоді, як блудниця Рахав, що прийняла до себе і укрила єврейських шпигунів, збагнула з чуток, що дійшли до міста, що вся сила Ізраїля полягає лише в їхньому Богові, якому ніщо не зможе стати на перепоні, і тому вона намагається запевнити спасіння для себе та для своєї родини, допомагаючи цим двом євреям. І справді, ця жінка зі своєю родиною врятується, і вони стануть членами Божого народу, а Рахав навіть одружиться з одним євреєм на ім'я Салмон і стане однією з ланок родоводу, що веде до Давида, а далі і до Месії. Перехід через Йордан – це перша чудесна подія, в якій виявляється надзвичайна Божа присутність. Навесні Йордан повноводний. Проте народ на чолі зі священниками та ковчегом безпечно переходить цю ріку разом з усім своїм багажем і худобою, навіть не намочивши ніг.
Нагадуючи чудесний перехід через Червоне море, ця подія переконує всіх, що Бог насправді супроводжує Ісуса Навина так само, як супроводжував Мойсея, і зміцнює в народі його авторитет, що був йому потрібний для близьких військових акцій. Отаборившись на території обіцяної землі в Гілгалі, народ за наказом Ісуса здійснює загальне обрізання, що в роки перебування в пустелі було занедбане, а також святкує Пасху. Після цих релігійних обрядів народ і передусім військо вже готові до боротьби за здобуття своєї землі, знаючи, що позитивний результат війни запевнений, оскільки з ними непереможний Бог. Таким чином здійснюється перше чудесне здобуття. Мури Єрихону падають, мов бутафорні. За короткий час місто було здобуте та вигублене дотла, за винятком Рахави з її родиною. Говорячи про цей грабунок та інші подібні епізоди, що трапляються в Біблії, необхідно взяти до уваги умови життя та жорстокі звичаї на війні, що були характерні для того далекого від євангельської моралі часу. Друга причина – це вберегти євреїв від впливу звичаїв ханаанських народів. Крім цього, не слід забувати про одну дуже важливу річ. Остаточна редакція цих творів дуже далека в часі від подій, які вони описують. Метою їхнього читання було зберегти живою в далеких нащадків віру батьків. Отож, розповідь схильна до перебільшень в описі тих подій уже далекої давнини. Наголос тут стоїть не так на знищенні ворогів, як на здійсненому Богом спасінні Ізраїля, що для тогочасного дещо наївного та примітивного менталітету мало бути тим величнішим, чим численнішими та могутнішими були вороги, яких Бог спромігся перемогти та знищити. Наприкінці свого життя Ісус Навин організовує урочисте відновлення союзу. Цьому союзові, подібно як і Синайському та Моавському, передувало спасительне Боже діяння. Ісус нагадує про минулу історію, доповнюючи її недавніми подіями. Той, хто діє, це завжди Яхве. Минуле є образом та запевненням майбутнього. Сихемський союз – це повернення до початків. Тут також було проголошено закон.
Деякі вчені вважають, що мова тут про так званий Кодекс Союзу, що йде відразу після 10 заповідей у книзі Виходу, адже в ньому міститься багато норм, що відображають умови народу, який вже не провадить мандрівного життя, а стабілізувався у своїй землі. Хай там як, Сихемський союз зосереджує увагу на першій заповіді. Тут ми також знаходимо письмову фіксацію та наказ відновлювати цей союз у богослужінні. Сихемськими зборами завершується в певному значенні формування Ізраїля. В Сихемі вперше зустрічаються всі племена Ізраїля. Тут всі приймають Бога, що з'явився був на Синаї, як свого єдиного Бога. Велике соціальне та релігійне значення цих зборів полягає в тому, що, як твердять найкомпетентніші вчені, до Єгипту зайшли були не всі ізраїльські племена. Деякі осередки євреїв залишилися були в Палестині. Крім цього, до ізраїльських племен увійшли і інші народності. Тут усі племена, що визнають себе під іменем Ізраїля, приймають синайське об'явлення, хранителями якого були єгипетські племена, і визнають Бога, який визволив народ з Єгипту, і з яким було укладено союз на Синаї Богом своїх батьків. Пізніша редакція П'ятикнижжя та книги Ісуса Навина завжди веде мову про 12 племен, узагальнюючи та вміщуючи всіх їх в перший великий союз, джерело та точку опори всіх інших союзів, які настануть пізніше. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.